Доброго дня! Вже сонечко сяє, промінчиком ніжним тебе зігріває, лагідно в щічку тебе приголубить, прошепче на вушку, що хтось тебе любить. Доброго дня! Он пташка співає, що за віконцем осінь гуляє. Пташка маленька щебече у небі, що десь далеко хтось дума про тебе. Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Давайте пригадаємо з вами, про що ми говорили на минулому уроці. Так, ми з вами говорили про повітря, досліджували повітря. А про що взагалі ми говорили на протягом всього тижня? Ми з вами говорили, досліджували нашу планету, говорили про континенти, так і про нашу планету. Тож ми з вами продовжуємо досліджування наші і сьогодні поговоримо про погоду і клімат. Скажіть, будь ласка, яка ваша найулюбленіша пора року? А яка краще підходить для відпочинку на природі? Напевно, хтось із вас сказав літо, так, коли тепло, можна відпочивати довго, дощик не завадить, але ви знаєте, що і взимку можна гарно відпочити на природі, особливо коли снігу багато, можна покататися на санчатах, зліпити снігову бабу та дуже багато різних розваг є і взимку. Кажуть, що у природи немає поганої погоди. Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке погода і що таке клімат, як вони відрізняються у різних частинах нашої планети. Погода – це стан нижнього шару повітря. У конкретній місцевості і у конкретний час. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз осінь. А який місяць? Вересень, ви вже запам'ятали. Яка зазвичай погода у вересні?
Так, в нас ще тепло, сонячно, але вже бувають прохолодні вітерці і дощики. Добре, яка зараз погода у вас? Подивіться у віконечко. А яке небо? А хто знає, яка температура повітря на вулиці? Чи були у вас сьогодні опади? А як ви гадаєте, яка погода сьогодні, наприклад, в Африці? Або Антарктиді? Чи в Австралії? Люди давно помітили, що погода дуже мінлива. Ранком світить сонечко, по обіді може зірватися сильний вітер, а на вечір піти дощ. Але для кожної пори року та кожної місцевості характерна своя погода. Давайте з вами на сторінці тридцять вісім підручника прочитаємо текст. Спробуйте прочитати його самостійно. Для цього натисніть на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, прочитали, тепер послухайте, слідкуйте уважно. Клімат – це сталий багаторічний режим погоди на певній території. Люди помітили, що погодні умови щороку повторюються. Наприклад, у помірному кліматі спостерігається зміна пір року – зима, весна, літо, осінь. Що ближче до екватора, то клімат тепліший. На екваторі цілий рік літо. З наближенням до полюсів клімат дедалі холодніший. А на самих полюсах завжди холодно. Тож давайте з вами розберемось, що ж таке клімат. Так, це сталий багаторічний режим погоди у певній місцевості. Давайте з вами роздивимось малюнок і з'ясуємо, у якому кліматичному поясі знаходиться Україна. Спробуйте відшукати на карті нашу країну. Де вона знаходиться?
Та подивіться, у якому ж кліматичному поясі вона. Тож наша країна десь приблизно у помірному кліматичному поясі. Який клімат у нас? Так, в нас зміна всіх пір року. В нас є і зима, і весна, і осінь, і літо, і кожна з пори року має свої особливості характерні. Скажіть, а де клімат тепліший? Так, ближче до екватора ми бачимо тропічний кліматичний пояс, і там тепліше. А який клімат у тропічному кліматичному поясі, як ви вважаєте? Так, там завжди тепло, як влітку. А який клімат у полярному кліматичному поясі? Знайдіть полярний кліматичний пояс. Так, там завжди холодно, як взимку. Порахуйте, скільки всього кліматичних поясів ви бачите. Добре, молодці. Ну що ж, зараз я пропоную вам виконати вправу та запам'ятати, що відноситься до погоди, а що до клімату. Потім трошки відпочити та повернутися.